Тисячі сербських студентів знову вийшли на протест, попри те, що президент Олександр Вучич пообіцяв оприлюднити документи, пов'язані з реконструкцією станції в Нові-Саді. Там першого листопада обвалився навіс, як наслідок загинуло п'ятнадцять осіб. Трагічна подія, а також реакція влади спричинили протести в усій країні. Вони тривають майже півтора місяця. Протестувальники звинувачують у тому, що сталося, корупцію в уряді. Загальне невдоволення також викликає дедалі авторитарніше правління президента і відхід від демократії, тому мітинги набули антиурядового характеру. Студенти ще вимагають звільнити затриманих протестувальників і розслідувати дії поліціянтів під час мітингів. За офіційними даними, у листопаді постраждало кілька протестувальників, серед яких сімдесятичотирьохрічний чоловік.
Студенти всіх університетів дійшли висновку, що наші вимоги не виконано, тому поки їх не виконають, ми не зупинимося.
Протестувальники також спрямували гнів на сербську телерадіомовну компанію ар ті ес. Вони обурені тим, що вона транслює звинувачення Вучича в тому, що Захід їм платить за антиурядові протести.
Я прийшов, маючи надію, що буде знайдено та притягнуто до відповідальності за законом тих, хто побив моїх однокурсників з факультету драматичного мистецтва. До того ж, ар ті ес постійно розповсюджує брехню, що нам, мовляв, платять різні іноземні організації. Це нічим не доведено, і гадаю, усі розуміють, що це неправда. Уже тиждень наш суспільний телеканал ар ті ес не транслює точну інформацію про те, що сталося зі студентами на вулицях, з тими, хто спокійно вшановував пам'ять жертв обвалення навісу в Нові-Саді.
Реконструкцію залізничного вокзалу в Нові-Саді проводили китайські державні компанії. Після обвалення вони заявили, що модернізувати навіс не було їхнім завданням. Відомо, що конструкція впала через додаткові скляні панелі, встановлені під час ремонту.
Šta se dešava i jako mi je žao što živimo u ovakvoj državi, što ovako nešto ostavlja.